Всім привіт! Сьогодні ми будемо консервувати помідори з буряком. В цьому рецепті будуть смачні не тільки помідори, а й розсіл. Нам знадобляться помідори, буряк, морква, цибуля, духмяний перець горошком, чорний перець горошком, вода, оцет, цукор та сіль. Для зручності перелік всіх інгредієнтів є в описі під відео. Буряк, моркву та цибулю нарізаємо кільцями. На дно простерилізованої банки викладаємо нарізані овочі та спеції і щільно укладаємо помідори. Заливаємо окропом, накриваємо кришкою і залишаємо на двадцять хвилин. Зливаємо воду, додаємо сіль та цукор, перемішуємо та доводимо цю суміш до кипіння. Вимикаємо вогонь, вливаємо оцет, перемішуємо та заливаємо помідори. Закатуємо банку, перевертаємо та залишаємо в теплому місці мінімум на дванадцять годин. Неймовірно смачні помідори готові. Смакувати ними можна буде за два місяці. Ставимо лайки та підписуємось.